Біблія вчить нас жити заради Христа та Євангелія, щоб удостоїтися воскресіння з мертвих та вічного життя на небесах. Дивлячись на цей світ, його вигаданих героїв, пропаганди, хочеться запитати, а де справжнє? Ісус Христос та апостоли – це справжні герої віри. Якщо ми християни, то маємо віддати життя Ісусу Христу. І навіть якщо ти помреш, але твоє життя виявилося посіяним, то твій Господь тебе воскресить, ти воскреснеш для нового життя, тому що ти Його насіння і продовжував Його справу. Це справжній патріотизм – віддавати життя Богу не заради зарплати чи своїх інтересів, а заради Христа та Євангелія. Тому на наших каналах щодня виходять нові відео, щоб ви могли перебувати у навчанні апостолів, спілкуванні та молитвах. Підпишіться і напишіть нам, щоб стати патріотом неба, учнем Ісуса Христа, щоб наповнитися Духом Святим і бути плодоносним, добрим ґрунтом Царства Божого.